Вітаю! Я Валерія Кісільова і зараз коротко про погоду. 16 травня у Черкасах хмарно, без опадів. Температурні показники плюс 15 градусів вдень та плюс 9 градусів вночі. В Умані та Звенигородці протягом дня також хмари, без опадів. Температура триматиметься у межах 15-14 градусів з позначкою плюс вдень, вночі ж 7 градусів тепла. У Каневі та Золотоноші також хмари. Стовпчики термометра вдень покажуть 14 градусів, а вночі ж 7 градусів з позначкою плюс. На жителів Сміли та Чигирина вранці очікують хмари, вдень та ввечері буде ясно. Вдень температурні показники 16 градусів над нулем, уночі ж 8 градусів тепла. А я бажаю вам гарного настрою. До зустрічі на телеканалі ВІККА.